Відкрити завдання та ознайомтесь з інструкцією. Необхідно в розділі «Ваша робота» створити текстовий документ та виконати створення таблиці за зразком. Натискаємо олівчика, ще раз олівчика і можемо редагувати. Який зразок? Ось зразок таблиці. Давайте її уважно розглянемо. Таблиця складається з 4 стовпчиків, з 5 рядочків, межі границі темно-зеленого кольору, є заливка, є налаштування накреслення тексту, напівжирний, вирівнювання по центру тексту і додані зображення. Вам необхідно буде також додати ще по два пристрої у розділ там, де написано пристрої введення інформації, у розділ там, де написано пристрої виведення інформації. Тобто, які ще можуть бути додані пристрої? Пристрої введення інформації. Це може бути мікрофон, це може бути веб-камера, а це може бути сканер. Пристрої виведення інформації. Ми можемо сюди додати монітор, ми можемо додати сюди колонки, навушники. Тобто, на ваш вибір додати ще два пристрої введення інформації, два пристрої виведення інформації. Продовжимо роботу над таблицею. Отже, створити, додати таблиця. Стовпців ми маємо 4, рядочків 5, вставити таблицю. Тепер перший рядочок, перші комірочки були об'єднані між собою. Утримую пальчик на першій комірці, далі з'являється така блакитна рамка, і за кругленький маркер розтягую цю рамку на весь рядок. Використовую інструмент «Об'єднати клітинки». Також треба об'єднати клітинки у другому рядочку, першу і другу між собою та третю та четверту. Додаємо текст, перший рядочок, все з великими буквами, пристрої комп'ютера. Далі додаємо текст пристрої введення інформації та додаємо текст пристрої виведення інформації. Додаємо текст клавіатура, додаємо текст принтер. Одразу виділяю повністю всю табличку, тобто утримую пальчиком комірочку, так, ось так.
Давайте почнемо. Так, ось так. І розтягнемо ось цю блакитну рамку. Бачите? Тепер одним натисканням робимо для всіх клітинок напівжирне накреслення і вирівнювання по центру. Далі для слів принтер та клавіатура ще треба додатково додати курсив. Ось так. Тепер, на жаль, заливки клітинок у мобільній версії Google документів немає, але ми можемо зробити виділення тексту, наприклад, ось таким чином. І те саме зробимо для другого рядка. Ось так. Тепер треба вставити зображення. Так, я подивлюся. Так, нічого не з'явилось новенького. Добре. Вставити зображення. Вибираємо комірочку, додати плюсика, так, зображення. Будемо шукати в інтернеті. Будемо шукати слово клавіатура в інтернеті. І оберемо ту, яку нам більше до вподоби. Ну, нехай це буде перша. Натискаю «Вставити». Подивіться, зображення таке велике і не помістилося у комірочку. Виділяємо зображення, натискаємо параметри зображення. І ось тут обтікання текстом зробимо з вами перед текстом. І тоді ми можемо потягнути ось так за куточки і зробити зображення менше. Давайте ці самі дії повторимо для принтера. Натиснули у комірочку, потім вгорі плюсик, зображення з інтернету, шукаємо принтер, обираємо зображення, яке нам більше до вподоби, нехай буде ось це, вставити. Ну, тут зображення, бачите, підійшло по розміру, але якщо б у вас було ось так, десь так, то ви вибираєте зображення, і ось тут в параметрах зображення вибираєте, що обтікання текстом зробити перед текстом, і тоді легше вам буде зробити розмір зображення менше. Далі ви додасте ось сюди ще по два пристрої введення інформації і про два пристрої виведення інформації. Так.
Я хочу подивитися. Так, ми не можемо ще зробити колір меж. Все. Колір меж так само, на жаль, ви зробити у мобільній версії не зможете, тому оце і вся ваша буде робота. Додати ще по два пристрої, натиснути птичку, натиснути хрестик і потім у Google класі натиснути кнопку «Здати роботу». Ось такі ваші дії в цьому завданні. Бажаю успіху!